На зустріч з головою Комсомольської районної організації мені потрібно було немало часу, мав я номер телефону на нього. Тоді не було так мобільних телефонів, що ти міг собі подзвонити, так сьогодні, з якого місця хочеш і домовитися про зустріч. Ні, були телефонні будки, і ти міг в телефонну будку піти, кинути там пару копійок і набрати той номер телефону, який тобі потрібен, і домовитися про зустріч. Що я і так і зробив, безумовно, мене той голова прийняв. Він е, мав вже е, мій наброс, е, зошит відповідний йому передали, і він знав, що, про що мова буде йти, але сталося трошки не, яка для мене не надзвичайне, те, що голова, коли я прийшов, знайшов той кабінет, і він запитав секретар, що мене чекають, чому, а він каже, вона каже, що там порада. А я кажу, ну тоді я підожду. Вона, вона каже, не знаю, чому мене тоді голова, вона пішла, спиталася, він каже, нехай заходить. І коли я зайшов, там вже були на тій нараді, тобто представники заводу, по-моєму, шість чоловік і він, і голова районної комсомольської організації. Тобто я сидів напроти нього, він напроти мене, ну а по краях сиділо, тобто, так би звані ради. Голова профспілки, заступник директора заводу, і учи, по училищі, ну, коротше, вся, то, всі ті, які мали якесь право вирішення тих чи інших питань. І він зразу почав закидати на мене питаннями. Я замітив, що ті присутні не знали, про що мова йде. І з непорозумінням кивали головами. Я б, ну там яка, комсом... яка правда була, які комсомольські газети, які комуністичні, ну, коротше, всяка чуш, яку не потрібно фактично вирішувати. Ну, напевно, на той час були такі стандартні для вирішення таких питань. Я знав, що є на комсомольська правда, і то сьогодні мені то було сказати. Після цього сказав, що зрозумів, що щось не так. І в мене був такий чемоданчик. Невеликий такий, я носив про чомусь е, спецодяг. Чому хтось чемоданчик ходить, важко сказати, але видно, просто був комфорт, зручний для перенесення спецодягу і ще, можливо, деяких речей.
Так я вже був на той час учнем професійного училища і давав практику, і треба було передіватися і чомусь виконувати ті чи інші роботи робочі. На той час, коли почав він мене грузити, я почав пальцями постукувати по цій машинці, і вона просто-напросто по, по чемоданчику. Чемоданчик якось заскочив, і щелчок такий був, що наче вдавав, що там щось є, якби, типа як магнітофон, напевно, щось таке, би включений був. І я зразу таким питанням, я ж, кажу, читав замітку, там в «Комсомольській правді» було таке, що там нові пропозиції і такого характеру є, він уточнив, де. Я кажу, вас не розумію, я був начальника слідчої слідчого прокуратури чи ка ге бе району, потім начальник ка ге бе вашого району. І він вроді рекомендував мені ті чи інші питання і підтримав мене тут. Ну, треба було вже бачити їхню фізіономію після цих слів. І стріляння очами на мій чемоданчик. Вони зразу пластинки перекинули, е, голові е, районної комсомольської ради буквально відбрало мову. Він не знав, що сказати. Тобто грозність пішла в сторону, але просто.